Вас вітає громадська організація «Територія успіху». Нашій громадській організації в цьому році виповнилось 16 років. 16 років ми працюємо в царині правозахисту, і з 2014 року у нас працює громадська приймальня, яка надає безкоштовні юридичні консультації, яка збирає матеріали про порушення прав людини. І вже починаючи з лютого 22 року громадська організація увійшла в коаліцію «Трибунал для Путіна» і 2 роки поспіль займалася тим, що збирала і документувала факти порушень прав людини і факти воєнних злочинів. Цим займалася, у нас є це окрема напрямок, громадська приймальня, і є в громадській приймальні є координатор, наш Козій Євген, який безпосередньо займається цим питанням.
Так, дякую, пані Інга, за таке вступне слово і представлення нашої організації. Дійсно, «Територія успіху» на Кропивниччині багато зробила свого часу і в сфері правозахисту, в сфері адвокації, відстоювання суспільних інтересів. І ми продовжили, по суті, роботу для допомоги людям і в період повномасштабного вторгнення. Як ви знаєте, мабуть, ми відкрили в березні гуманітарний центр і підставили таке своє плече місцевій владі, в тому числі для того, щоб в першу чергу допомагати людині, оскільки людина для нас є таким центральним якби фокусом уваги, і ми завжди працюємо для того, щоб захистити конкретну людину в конкретному випадку. Ось, якщо ми говоримо про нашу правозахисну діяльність в межах роботи самої приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини, яка працює на базі нашої організації, бо «Територія успіху» є членом цієї спілки, то ми продовжуємо нашу роботу за підтримки USAID. Раніше ми працювали в межах програми «Права людини в дії», яка була 10-річною такою програмою. Вона, на жаль, закінчилась, але, на щастя, ми продовжуємо цю роботу і анонсуємо сьогодні новий етап нашої правозахисної діяльності. Це який став можливий завдяки Агентству США з міжнародного розвитку та щедрій підтримці американського народу через проект «Відновлення та відповідальність через права людини (ПравоЗахист». І, по суті, цей проект, він є таким логічним продовженням нашої попередньої роботи, але він має певні свої особливості. В першу чергу, наша робота направлена на те, щоб підтримати постконфліктне відновлення України для того, щоб примирити розділені групи, оскільки всі ви прекрасно знаєте і бачите про ту поляризацію в суспільстві, яка відбувається. І ворог, звичайно, працює над тим, щоб ця поляризація посилювалась, і ми маємо працювати над тим, щоб об'єднувати людей, для того, щоб допомагати людям, і щоб держава, і кожна людина була в цій державі, щоб держава була спроможною, стійкою, і кожна людина в цій державі знала, що її права захищені, що вона може відстояти свої права, і що базові такі фундаментальні принципи, які цінності, які є цінностями прав людини, вони дотримуються в Україні, і саме для цього ми і працюємо. В тому числі тут у нас постає такий певний виклик перед нами, це проблема перехідного правосуддя, оскільки ми всі точно знаємо те, що окуповані території рано чи пізно будуть повернуті. Можуть бути дискусії про те, коли вони будуть повернуті, як вони будуть повернуті, але ми точно знаємо, що Україна буде соборною єдиною, як і раніше, і тут постає питання проблеми перехідного правосуддя, над яким ми також будемо працювати, і ми вже бачимо певні проблеми в цій царині, і експерти Української Гельсінської спілки на своїх ресурсах про це також пишуть. Тому над цим тут є також над чим працювати. Якщо ми говоримо про напрямки роботи в межах цього проекту, то він має такі три основні напрямки. Це правова допомога, пробоно, безкоштовна правова допомога, це інформаційно-просвітницькі заходи і третій напрямок – це моніторинг. Ми, звичайно, як я сказав, ми продовжуємо таке логічне продовження проекту, і на даний час за цей рік наша приймальня надала 435 консультацій. Це різного роду допомога людям, починаючи від інформування, постачання літературою, медіації в тих чи інших випадках, коли є певні конфліктні ситуації там у людини з представниками місцевого самоврядування або певними органами, які надають послуги, або взагалі, або просто між людьми. І в тому числі це і консультування, і допомога в підготовці певних документів, підготовка процесуальних документів для суду, ну, і звернення на користь клієнта до органів влади, і різні випадки можуть бути цієї допомоги, але за великим рахунком в загальному це 435 таких консультацій, які ми надали.
<clears throat> Також важливим напрямком для нас і для людей, як ми вважаємо, є просвітництво. І ми провели в цьому році 27 інформаційно-просвітницьких заходів в межах роботи нашої приймальні. Це починаючи від публікацій в ЗМІ, в соціальних мережах на ту чи іншу тематику, пов'язану з війною, так і різні семінари, лекції, виступи на телебаченні, опитування, круглі столи і тому подібне. Ми будемо продовжувати цю роботу, і у нас є такий певний багаж уже напрацювань за ці роки, починаючи від базових таких модулів, що таке права людини взагалі, як вони виникли, чому вони важливі, і ці модулі розраховані як на учнів середньо загальноосвітніх шкіл, так і на студентів вищих навчальних закладів, представників громадянського суспільства, оскільки наступним напрямком такої роботи для нас є в тому числі робота з громадянським суспільством, і ця програма буде сприяти посиленню цього суспільства громадянського через діалог і навчання. Тобто ми, як і після 2014 року, бачимо всі, що громадянське суспільство об'єднується, створюються нові ініціативи, нові організації, і 22-й рік став таким новим локомотивом, коли волонтерська спільнота ну, просто показала неймовірні результати своєї роботи, і це, в свою чергу, сприяє тому, що громадянське суспільство знову ж таки отримало такий поштовх для розвитку. Але ці організації, ці люди, які стали ініціативними, які включаються в процеси допомоги людям, країні, вони також потребують певної підтримки. І ми, я думаю, будемо намагатися свій досвід передавати цим людям, як правильно робити організацію стійкою, в тому числі і, ну, подібні речі. Тобто це навчання і певне просвітництво в сфері прав людини, пов'язане з війною для широкого кола осіб. І наступний напрямок роботи буде це у нас моніторинг. Щось, на жаль, презентація чомусь не переключається. А можете на наступний слайд переключити, будь ласка, презентацію нам? Наступний щось не хоче чомусь переключати. О, моніторинг. Моніторинг — це для нашої організації це не є новим напрямком роботи, але в цьому проєкті це така інновація, яка запроваджена І вона покликана в першу чергу зробити певні дослідження і аналітику в питаннях, які пов'язані з війною. І зараз наша команда вже працює над першим таким блоком моніторингу, який ми найближчим часом будемо презентувати. Поки ми не будемо говорити, яка його тема, але в подальшому це будуть різні тематики, ну, в тому числі пов'язані, як я сказав, в першу чергу з питаннями війни. Всі ми прекрасно знаємо, що законодавство в період війни дуже динамічно змінюється, до законів вносяться просто десятки різних змін, доповнень, і в тому числі в межах просвітницьких заходів і цього моніторингу ми будемо працювати над тим, щоб бачити прогалини, про них говорити, прогалини в законодавстві, як його потрібно покращити, де потрібно працювати над тим, щоб права людини були дотримані. Ось, і це щодо моніторингу. Тобто тут ми покладаємося також на те, що у нас є в нашій організації є певні вже такі напрацювання комунікації, діалогу і партнерств з різними громадами в нашій області. І я думаю, що цей моніторинг буде сприяти не просто тому, щоб ми виявляли певні проблеми, а тому, щоб ми разом з цими громадами, можливо, працювали над тим, як ці проблеми подолати, як ці виклики подолати, як зробити так, щоб людям жилось краще і якість їхнього життя була кращою. Ми також не зупиняємось, і це такий позапроектний, можливо, напрямок, але ми продовжуємо документувати воєнні злочини. На сьогоднішній день в базі трибуналу для Путіна по Кіровоградській області задокументовано 130 епізодів. Порівняно з іншими областями, звичайно, це невелика кількість, але ми намагаємося фіксувати їх і продовжувати їх фіксувати. На сьогоднішній день ми вже можемо говорити про те, що їх дещо більше, однак на даний час в базі 130 епізодів. Це дуже важливий також напрямок нашої роботи, як приймальні, так і організації в цілому. Він направлений на те, щоб зберегти масив національної пам'яті, для того, щоб історична пам'ять про події війни і про ті воєнні злочини, які вчиняє ворог проти нашого народу, зберігалися, і максимально уникнути в майбутньому фальшувань історії, маніпуляцій певних в тому числі. Ну і, звичайно, сподіваємося, що цей масив інформації також допоможе в майбутньому притягнути до відповідальності воєнних злочинців.
За ті злочини проти людяності, за той геноцид і воєнні злочини, які вчиняють російські війська і військово-політичне керівництво Росії на території України вже з 2014 року, однак, ну, в такій кількості, яка просто сколихнула весь світ з 2022 року. На даний момент в базі трибуналу для Путіна більше 82 тисяч епізодів, задокументованих по Україні, і ми просимо завжди людей не мовчати, якщо ви постраждали, говоріть про ці випадки, це важливо, і ці випадки можуть бути задокументовані конфіденційно в тому числі. Якщо ви знаєте людей, які стали жертвами воєнних злочинів і вже не можуть говорити про це, але ви є очевидцями або ви є близькими, рідними цих людей, це також важливо фіксувати, тому ми зголошуємо всіх про це повідомляти. Що важливо також сказати, що ми в межах цього проекту ми також плануємо збільшити наші партнерства і співпрацю з іншими неурядовими організаціями, з представниками місцевого самоврядування, для того, щоб максимально бути результативними. Якщо говорити про мережу приймалень Української Гельсінської спілки, то вона включає на даний момент 18 приймалень по всій території України. І це допомагає нам в тому числі бути максимально ефективними. Тобто, якщо є якісь питання, яке ми не знаємо, як вирішити, або якщо у нас не було такої практики, у нас немає певних алгоритмів, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації, нам завжди можуть прийти на допомогу наші партнери з інших організацій, які є членами спілки, які мають свій досвід, і це допомагає нам в цій мережі, це допомагає нам допомагати людям. Так само ми і, якщо говоримо про ці партнерства і про співпрацю, то я не знаю, можете повернути, будь ласка, назад слайд, можливо, це буде комусь корисно. Щодо цього, так, партнерства і співпраці, ви можете бачити на слайді цьому контакти організації, адресу організації. У нас є певні вже сталі партнерства, які були, які були розпочаті ще до повномасштабної війни, в тому числі з громадами в області, з іншими неурядовими організаціями. Є організації, які приєдналися до цих партнерств вже під час повномасштабного вторгнення, коли ми робимо, наприклад, виїзні консультації і допомагаємо людям.
Там, де вони приходять за гуманітарною допомогою, ми працюємо в сфері захисту прав людини, надаємо правову допомогу. Тому ми відкриті до цього партнерства. Якщо є громади, які потребують або бачать в цьому певну потребу для того, щоб закрити запити людей, то ми готові відкликатися на ці запити і працювати, робити виїзди і якби посилювати цей напрямок роботи. За великим рахунком, це все, що ми хочемо сьогодні сказати про цей проект. І ще раз ми хочемо подякувати Агентству США з міжнародного розвитку USAID і щедрій підтримці американського народу за підтримку цього проекту «Відновлення та відповідальність через права людини (ПравоЗахист». І сподіваємося, що він буде корисним кожній людині, яка звернеться до нас або яка потребує допомоги, оскільки, як я і раніше казав, для нас важливо допомогти не максимально великій кількості людей, для нас важливо допомогти кожній окремій людині, яка цього потребує, і це більш для нас є важливим допомогти людині в конкретному випадку, у конкретній справі. Дякую.
Дякую.